Друзі, привіт! Важко не погодитись, що прибирання – це нудно та виснажливо. Тому, якщо можна хоча б якось делегувати це питання, то чому б це не зробити? Наприклад, роботу-пилососу, який зробить всю роботу за вас, Midea V12. Тут потужний двигун та сучасна система фільтрації, що впорається з будь-якими забрудненнями, від дрібного пилу до застарілих плям. А завдяки унікальній технології лазерної навігації та її оновленим алгоритмам, пилосос створює детальну 3D-карту вашої оселі, прибирає кожен куточок так, що жодна частинка бруду не зможе сховатися від його пильного детектора. Якщо трішечки про цифри, то потужність всмоктування 4000 паскалів, а за одну хвилину швабра пилососа робить 200 обертів. І цього більш ніж достатньо для того, щоб простір був охайним та чистим. Можна робити лише сухе прибирання, лише вологе, вологе й сухе одночасно та послідовне. Тобто спочатку сухе, потім вологе. Тут все залежить від того, як вам зручніше, ну і від площі вашої оселі. Тому що час роботи пилососа обмежений, хоча й дуже солідний, як для робота, до 100 хвилин. І заряджається всього за 1,5 години. До речі, про вологе прибирання. Тут є дві гарні новини. По-перше, швабра автоматично зневоднюється після прибирання під впливом температури 55 градусів. Тому немає необхідності у тому, щоб знімати швабру, сушити її окремо, бактерій та плісняви не буде. А по-друге, навіть для прибирання не потрібні якісь хімічні розчини. Швабра чудово справляється і без них завдяки потужній паровій технології. Щодо сухого прибирання, тут також все добре. V-образна щітка та подвійні бокові, які не пропускають жодної пилинки. Плюс тут вдосконалена система ультразвукового виявлення килимів. Тобто, коли пилосос заїжджає на килим, його налаштування автоматично змінюється для ефективного прибирання, і вам для цього не потрібно нічого робити. Як і не потрібно щоразу після прибирання щось робити зі сміттям у резервуарі. Станція для зберігання зробить все за вас. Ця станція має вбудований резервуар для пилу об'ємом 3 літри та 2 для води, для брудної та чистої, обидва об'ємом по 4,7 літри. І три режими очищення, які ви можете вибрати відповідно до ваших потреб. Після цього пил залишається у кошику, а ви і далі можете використовувати пилосос застосунком чи голосовими командами через Google Home або Amazon Alexa на ваш вибір. Просто скажіть, який режим роботи обрати, і Midea виконає завдання бездоганно. Також, якщо у вас є діти та домашні улюбленці, гарною новиною буде й те, що це розумний пристрій, обладнаний системою, що запобігає випадковому натисканню кнопок, тому можна бути спокійним. Midea V12 потужний, безпечний і інтелектуальний. Зробіть крок у майбутнє домашнього комфорту разом з цим неперевершеним роботом-пилососом і насолоджуйтесь життям без турбот про прибирання.